Я прочитаю уривок із Старого Завіту, одну історію, і ми дещо над нею поміркуємо, і думаю, що візьмемо для себе певний висновок. Ну і інші тексти Писання ще будемо також згадувати. Це друга книга Самуїлова, або в російських бібліях це Друга Царств, 16 розділ із 5 вірша. Значить, події відбуваються наступні. Цар Давид переживає не кращі часи свого царювання, а саме в його царстві бунт, повстання, його син Авесалом підбив народ на повстання, проголосив себе фактично царем і поводив себе не зовсім добре. І Давид змушений був залишити царське місто Єрусалим і рятуватися бігством. І ось дорогою різні події, коли він в бігстві цьому знаходиться, різні події, різні зустрічі з різними людьми. Ось одну таку зустріч я прочитаю. Отже, друга книга Самуїлова, 16 розділ із 5 вірша. «І прийшов цар Давид до Бахуріму, аж ось виходить звідти чоловік з роду Саулового дому, а ім'я йому Шім'ї, син Ґерин. Він ішов і все проклинав. І він кидав камінням на Давида та на всіх рабів царя Давида. Хоч увесь народ та всі лицарі були на правиці його та на лівиці його. І отак говорив Шім'ї в прокльоні своїм: Іди, іди геть, кривавий переступнику та чоловіче негідний. Господь обернув на тебе всю кров Саулового дому, що зацарював ти замість нього. І віддав Господь царство в руку сина твого Авесалома, а ти ось у своєму злі, бо ти кривавий переступник. І сказав до царя Авішай, син Церуї: Нащо проклинає цей мертвий пес мого пана царя? Піду я і зітну йому голову. А цар відказав: Що обходить це мене та вас, сини Церуїні? Що він проклинає, то це Господь йому сказав: прокляни Давида. А хто скаже, нащо ти так зробив? І сказав Давид до Авішая та до всіх своїх слуг: Ось син мій, що вийшов з утроби моєї, шукає моєї душі. А що вже говорити про цього веніаминівця? Дайте йому спокій, і нехай проклинає, бо так наказав йому зробити Господь. Може, зглянеться Господь над моєю бідою і поверне мене цього дня добром замість його прокляття. І йшов Давид та люди його дорогою, а Шім'ї йшов узбіччям гори навпроти нього. І він ішов та все проклинав, і кидав камінням на нього, та порошив порохом. І прийшов цар та весь народ, що був із ним, змучені, і відітхнули там.
Друзі, до цього місця. Я думаю, що для тих, хто читає Біблію, знайома ситуація, знайомий епізод, знайомий персонаж Шім'ї, знайоме звинувачення, в якому він звинувачує Давида. Ну, питання перше. Як ви вважаєте, справедливо звинувачував Шім'ї Давида чи ні? Зовсім несправедливо. В чиїй крові, але в крові Саула і його дому Давид був абсолютно невинний. Тобто перше, що ми відзначаємо, це те, що подібне лихослів'я і прокльони, якими проклинає Шім'ї Давида, це було абсолютно незаслужено. Це було незаслужене прокляття, незаслужені злі слова, якими Шім'ї лихословить Давида. Далі. Давид в цей час, хоча знаходиться у поневіряннях, у приниженні, але разом із тим він залишається помазанцем Господнім чи ні? Звісно, залишається. Господь не знімає з нього помазання, Господь не відвертається від Давида. Давид залишається обранцем Божим. Він залишається тим, хто має сидіти на престолі у Єрусалимі. <clears throat> Мене більше зацікавило наступне. Шім'ї лихословить Давида і не лише Давида, а ще кого. Його прокльони і його лихослів'я торкаються тих, хто супроводжує Давида. Тобто його дружину, мається на увазі не жінку, дружину, а військо, яке супроводжувало Давида. І написано, він кидав камінням на Давида та на всіх рабів царя Давида. І ось тут, якщо Давид мовчить, то поміж його прибічників, поміж його побратимів були люди, які не змовчали. Знаходиться Авішай, який реагує і каже: царю, чому цей мертвий пес буде лихословити помазанця Господнього? Взагалі, друзі, я дивуюся відвазі цього Шім'ї або його нерозважності, на що він розраховував, коли він наважився подібним чином себе поводити. Адже всі знали, наскільки грізний Давид.
Думав, що рука Божа ласкава.
Угу. Далі. Він бачить, що Давид іде не сам. Давид іде в супроводі вояків. І ці вояки зараз знаходилися не зовсім в гуморі. Тому що вони всі проймалися долею своєю. Вони розуміли, що перед ними війна, війна вже почалася. І з дня на день має бути бій, і бій вирішальний, і бій не на життя, а на смерть.
І тут знаходиться якийсь чоловік, який підливає масло в вогонь, який сипле сіль на рану, який починає ятрити ці рани. Починає тоді, коли Давидові і його прибічникам важко, дуже важко, надміру, він ще додає до їхнього тягара. Він ще починає вішати те, чого немає. І ось Авішай справедливо обурюється. І він каже: скажи слово, і полетить голова з цього мертвого собаки. Що він собі дозволяє? Але, друзі, Давид заспокоює і говорить такі слова. Що обходить це мене та вас, сини Церуїні? Тобто, іншими словами, чому воно чіпляє вас? Друзі, позиція Давида визначається, взагалі вона не піддається людській логіці. Давид каже, йому повелів Господь. А якщо йому повелів Господь робити це, ви знаєте, друзі, я думаю, що подібного розуміння Бога досягти дуже складно. Коли бачите за кожним негідним чоловіком, який починає проти тебе виступати і щось робити, побачити, що Бог наказав йому це зробити. Хто зазіхає, можливо, на твоє життя, на твою свободу, десь на твою віру, на твою совість, і сказати, Бог йому наказав це. Я думаю, що це надзвичайно складно. Але разом із тим, я думаю, що в цьому випадку Давид є прообразом іншого Давида. Якого? Справжнього Давида, так? Другого Давида, дякую. Другого Давида, який зійшов з неба, який є помазанцем Господнім, який має сидіти на престолі Божому від віку і до віку. І він приходить на цю землю, а, як казав колись Лавріненко, земляни, каже, я звертаюсь до вас, земляни, ви на землі працюєте, то ви, каже, земляни. Так от, а земляни що роблять із ним? А земляни кидають, жбурляють камінці на нього, куряву підіймають і недобрі, негідні слова. Але дуже цікаво, що коли негідні слова летять в адресу Господа, то вони торкаються кого ще, окрім нього? Тих, хто з ним. Тих, хто з ним. І от цікаво, що він реагує по-своєму, а ті, хто з ним, реагують дещо по-іншому. Правда? Хіба в нас так не буває в житті?
Щось відбувається таке, що нам неприємне, але наша реакція відрізняється від реакції Господа, за яким ми пішли, і, в принципі, через якого ми і зустрічаємо ті чи інші негаразди у житті. І ось мені хотілося б, щоб оцей випадок із життя Давида, він навчив нас дивитися на нашого Давида, на Ісуса Христа, іншими словами, і пізнавати Його оцінку ситуації, Його бачення обставин, в яких ми знаходимося, і від Нього вчитися правильно реагувати. До речі, цей Шім'ї, він своє знайшов, знайде точніше. Прийде час, коли він перший прибіжить і буде казати: ой, ой, ай, ну, все. Але цікаво, я коли перечитував слова, з якими він звертався до Давида, він сказав: я згрішив, але в цих словах «я згрішив» немає натяку на покаяння. Єдине, чого йому хотілося, це уникнути гніву. Але йому, в принципі, байдуже були стосунки з Давидом. На відміну, наприклад, від інших деяких людей, які зустрічали його. І ось, коли ми гортаємо сторінки Писання, ми знаходимо інші ситуації, інші випадки. Коли люди реагують на те, що в першу чергу стосується Бога, але реагують не так, як сам Бог. Ну, наприклад, Ісус Христос проходить в суботній день ланами, уже дозрівають жнива, ну, приблизно, можливо, така пора, як у нас зараз була, коли вже починають жовтіти ниви, коли колосся вже наливається і достигає. І ось Христос проходить. За ним йде натовп людей. Серед цих людей знаходяться його учні, апостоли, і серед цих людей знаходяться юдеї, фарисеї, тобто теж, які ходили і супроводжували його. І коли вони йдуть, то учні з голоду починають зривати колосся, розтирати руками і вживати зерно. Хто обурюється на подібне порушення суботнього спокою? Фарисеї. І вони звертаються до Христа і кажуть: хіба ти не бачиш, чому учні твої порушують суботу? Христос заступається за учнів і в кінці свого діалогу з фарисеями каже: Син людський є Господь суботи. Іншими словами, ми вже колись говорили про це. Іншими словами, субота моя, я пан суботи. Але я спокійно реагую зараз на людей, які їдять, які зривають колосся. А ви? Тобто складається враження, ніби ваша праведність, ваша святість і ваша ревність стосовно шанування суботнього дня, вона більша, аніж у кого?
Аніж у самого Бога, аніж у того, кому належить субота, аніж у того, хто дав заповідь суботи. І так, на превеликий жаль, воно складається не тільки у фарисеїв, або у фарисеїв тих юдейських, тогочасників, сучасників Христа. Ми гортаємо сторінки Євангелії і читаємо, що і у апостолів інколи траплялося подібне. Пам'ятаєте? Приходять до Ісуса Христа і кажуть: Господи, ми зустріли чоловіка, який Твоїм ім'ям вигонить демонів, а за нами не ходить. Що ми зробили? Ми заборонили йому. Тобто у нас більша ревність по тобі, аніж в тебе самого. Інший випадок. Проходять крізь селище Самарянське, і самаряни не приймають Ісуса Христа. Що говорить апостол любові? Каже, давай ми, як Ілля, вогонь зведемо на них. Тобто ось реакція тих, хто з Ісусом.
І їх назвали синами грому.
Так, синами громовими. Ну, ми знаємо, Саша за блискавку говорив, грім теж, дуже таке вражаюче явище природне. І ось сини громові. Вони готові блискавки, громи зводити. Вони готові спопеляти і знищувати. Але не так реагує Господь Ісус Христос. Він каже, ви не знаєте, якого ви духа. Мені хотілося б, друзі, щоб ми із цих історій, з цих ілюстрацій Святого Письма взяли для себе наступний висновок і урок. Коли щось, якісь негаразди або чиясь неправильна поведінка спричиняє нам біль, завдає шкоди, прикрості робить і тому подібне, щоб нам в першу чергу зрозуміти одне. Хто торкається вас, той в першу чергу торкається кого? Зіниці ока його. Хто робить прикрість нам, той робить цю прикрість не нам в першу чергу, а кому? Господи. Шім'ї лихословив в першу чергу не рабів Давидових, а кого? А самого Давида. І тому в цих обставинах нам надзвичайно важливо побачити реакцію в першу чергу кого? Господа Ісуса Христа. Як Він реагує на це? Яку оцінку Він дає всьому тому, що відбувається? В книзі Йова дуже цікаво, мені подобаються перші розділи, коли Йов втратив усе, і пам'ятайте його перші слова. Господь дав, Господь взяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я.
Тобто ось де вона, краса, ось де воно розуміння величі Бога, розуміння Його присутності, Його реальності в моєму житті, в усіх обставинах. Ісус Христос, навпаки ж, інколи Він своїм учням казав такі слова: чи не хочете і ви відійти? Тобто, чи не хочете ви відреагувати так, як відреагували інші? Тобто Він дає нам свободу, дає право вибору, але разом із тим, Він має стати цінністю, Він є цією коштовністю, але ми маємо кожен оцінити Його особисто і ухопитися за Нього, і триматися Його, і слідувати за Ним. І щоб наше життя, воно по правді відображало Його образ. Той образ, який в Ісусі Христі явив Бог на сторінках Писання, і той образ, в який ми під дією Духа Святого преображуємося, дивлячись на славу Господню в Святому Письмі. Я пропоную, щоб ми схилили коліна, помолилися Богу. Амінь. Мій Боже, я Тобі дуже дякую за Слово Твоє, дуже дякую за приклад Давида, дякую за Ісуса Христа, який є Господом мого життя. Я дякую Тобі, що Ти покликав мене слідувати за Тобою. І я вірю, Господи, що Ти завжди поруч, і все те, що відбувається в моєму житті, воно безпосередньо стосується Тебе. І в Тебе є своя реакція, своє бачення. Я благаю, допоможи мені бачити Тебе і розуміти Тебе, щоб і моє життя, і моя реакція на ті чи інші обставини, вони відображали Твою позицію, Твоє Слово. Поблагослови, Господи, і допоможи ніколи не брати на себе те, що не належить мені, але цілком і повністю довіритися Тобі і залишатися спокійним у Твоїй присутності. Поблагослови, Господи, і почуй молитви наші сьогодні по тих потребах, про які народ Твій молиться. Поблагослови, Господи, і спаси наших рідних і близьких, котрі не знають Тебе. Призви до покаяння тих, хто далеко від Тебе. Благаю Тебе також я, щоб Ти послав мир в нашу країну, аби закінчилася війна, і кожен міг повернутися до своєї родини, до своєї домівки. Поможи нам цей час використовувати для того, щоб проповідувати Слово Твоє. Благаю, щоб завтра Ти зібрав людей тут в домі молитви і наповнив Духом Святим нас передавати слова Твої. Хай Ти будеш прославлений і звеличений в усьому, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.